DragVik, і це нове відео. І сьогодні теж легендарний день, тому що ми купимо легендарний скін на Мортіса. Це круто. Я так довго цього чекав. І не забудьте поставити лайк, написати коментарі і підписатися на канал. А тим часом ми заходимо в магазин і дивимося на цю сладку акцію. Так. Дивимося. І покупаємо. Легендарний скін. Капець. Я купив легендарний скін. Тепер вибираємо його. Так. Дивимося, дивимося. У нас залишилися лише такі скіни. І дивимося, у нас супер крутий скін. Так, тут всі заміняємо. Наприклад, на отакі. Так, далі на отакі. А далі отакі. Або отакі. Так, отакі. І спрей. Ну, тут так все ясно. Капець, який він крутий. Так, дивимось в профіль, все міняємо. Так, де тут наш сладкий Мортіс? Тут теж все міняємо. Так, де, де, де? Щось нічого я не бачу. Передивитися потрібно. От хто зараз бачить, напишіть коментарі. А реально, де? Ну як? А, о. Це отаку. Тут ставимо отакого. Ну, таке. І в нас все круто. Боже. Як довго я цього чекав. Як довго. Так, вибираємо Мортіса. Так, це на синій. І тепер він в мене такий крутий. Так, пограємо один бій. Ну, такий хай буде.
І так. Подивимось, чи не зря його купив. З відео дуже прикольно. Так. Я як ніндзя якийсь. Є, так, забили гол. Так. Далі. Та ну. Як криволоки. Ну ні, я так просто не дамся. Ай. Ні-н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 і. Ні, ні, ні. Да, як обычно я промазав. Давай, Спайк. Я знаю, что ты все решаешь. Спайк. Хорош. Йдемо по душу. Є! Круто! Не зря я купив цей скін. Всім дякую за просмотр і всім пока.